70 не заплатила. Ну да. А тут на метро нормально, теж на Лісовий пропустила. А на маршрутку, кажу, на Боярську по посвідченню, у вас два, та кажу одне.
Боярську.
Вже думаю, хай хоч так. О, коли я йому дав сотню, він мені 50 рублів здачі дав, то есть він Сашика вообще безплатно. Получається, да. Ну, получилося теж, считай, два по половині. Ну да. Каже, ну, думаю, скажи зараз два ще, так знаєш. Кажу, думаю, хай хоч Сашика вже, коли він сотні 50 здачі, вже по 50 дає, не по 45.
Остановка в гараж.
Ну да. Так що таке. Вже з вокзальної їдемо на Лук'яновку. В Пузату хату. А там. Ой, да, апетит нам буде. Ні, Сашик уже хот-дога, конечно, рубанув, а я ото витягнув одного цього. Як він називається?
Підземний перехід. This is National Children's Specialized Hospital.
Бутерброда, господи.
Маршрут номер 50. Route number
Та бігом побігли, бо спішили ж електричка, якраз упритик. Прибігли.
Ту, якою ми з мамою їхали.
Да, тою, якою Сашика з тобою їхали. 11:58 чи 59.
Обережно, двері зачиняються.
Як лежала.
Наступна зупинка – вулиця Маршала Рибалка.
Як їдемо.
Please stand clear of the door. Your next stop is Marshal Rybalka Street.
Та ні, сказала той 3D чи як воно то, той вітамін Д отой. До травня місяця пить. Поки сон. Да, а сеча не сподобалась, сказала, а Саша каже, як миєшся, так щоб воду не економив, не економив.
Сеча не сподобалась. Води не шкодував.
Вечором каже, помийся і утром помийся.
І води пий.
Ну так ото. Ну, а так поприсідав, похвалила, що ми пішки ходимо.